Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Третій меганчик в універсалі. Це 12 рік, 1,5 дизель, 244 пробігу, ціна 8850. Авто з Нідерландів. Тут фіксуємо контакти. Тканинний салон, більше інформації уточнюйте. Renault Megane в кузові хетчбек. 11 рік, 1,5 дизель, ціна 5850, автомобіль на механіці, в рідній фарбі пишуть, бачимо контакти. Пробіг не вказаний, треба уточнювати. Renault Megane другого покоління з автоматичною коробкою. Це 2006 рік, 2,0 бензин на автоматі, 200 тисяч пробігу, ціна 6450. Контакти бачимо ось тут. Є тюфи, шкіряний салон, клімат-контроль. Дуже заряджений меганчик. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic в гарному кольорі. 12 рік, модельний 13, акустика Bose, 7 місць, 1,6 дизель, 188 пробігу, ціна 9800. Контакти є. Комбінований салон з клімат-контролем. Renault Megane. 15 рік, 1,5 дизель, 178 пробігу, ціна 11 900. В рідній фарбі, нова гума пишуть, авто з Голландії. Тут контакти.
Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Сьомий рік, 225 пробігу, рідна фарба, 1,6 бензин, ціна 5850. Тут контакти з клімат-контролем в гарному кольорі. Renault Scenic універсалі. 12 рік, 1,5 дизель, 244 пробігу. Пишуть оригінальний пробіг та рідна фарба. Ціна 8550, тут контакти. Бачимо. Є сервісна історія, документація. Так, трошки заглянемо по салону. Бачу круїз-контроль, клімат-контроль і тканинний салон. Renault Scenic четвертого покоління. 17 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 190 пробігу, ціна 17 990. Тут бачимо контакти. Фарба оригінальна, пробіг також. Шкіряний салон автомобіля. Так, є два четверті меганчики. Один в універсалі, а один в хетчбеку. Значить, по першому варіанту це 18 рік, 1,5 дизель, 149 пробігу, 13 700 вартість автомобіля, коробка автоматична. Тут контакти. В гарному кольорі. Так, наступний варіант хетчбеку. Так, по опису це 19 рік, 1,5 дизель, 205 пробігу. Автоматична коробка, ціна 14 200. Тут бачимо контакти. Так, тканинний салон, клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic в звичайній базі. 12 рік, 1,5 дизель, 270 пробігу, 8300 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Акустика Bose. Комбінований салончик, клімат-контроль. Опа. Так. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 15 рік, 1,5 дизель, 197 пробігу, ціна 11 500. Семимісна версія, бачимо контакти. Вся сервісна історія тут є. Можна буде ознайомитись. Тканинний салон, механічна коробка передач з клімат-контролем. Renault Megane четвертого покоління. Комплектація Intense, це 18 рік, 1,5 дизель, 209 пробігу, не фарбований, з оригінальним пробігом, сертифікатом. 14 500 доларів, бачимо контакти. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління в універсалі. 12 рік, 9200 вартість автомобіля, пробіг 248, двигун 1,5 дизель на механіці. Контакти ось тут. Салон звичайний тканинний, є круїз, є клімат. З фаркопом та парктроніками. Renault Grand Scenic. 14 рік, 1,5 дизель, 150 пробігу, 11 700 доларів вартість автомобіля. Це семимісна версія з акустикою Bose, з круїзом та парктроніками. Пробіг пишуть оригінальний. Ось тут контакти для уточнення інформації. Комбінований гарний салончик з клімат-контролем на оригінальних дисках. Так, Renault Megane другого покоління в універсалі. Так, тут щось багато всього написано. Газ, бензин 1,6 газ, бензин, автоматична коробка, 237 пробігу, ціна 6550. Тут бачимо контакти, мабуть, продиктую. Це 093 227 19 20. Салон комбінований з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте.